У Північній Америці можна чітко простежити відповідність тектонічної будови і рельєфу. Північна та центральна частини зайняті рівнинами. На південному сході розташовані гори Апалачі. На заході простяглися гори Кордильєри. Рівнини займають 2/3 поверхні материка. Вони формувалися переважно на давній північноамериканській платформі, що є частиною північноамериканської літосферної плити. Північна частина рівнин розміщена в межах Канадського кристалічного щита. Південніше розміщені центральні рівнини, висота до 500 метрів. Тут фундамент платформи вкритий товщами осадових порід. На півострові Лабрадор і на острові Гренландія було відкрито одні з найдавніших гірських порід на Землі, вік яких складає приблизно 3,5-4,3 мільярда років. Північна частина материка до 40-42 градуса північної широти кілька разів зазнавала зледеніння. Під час найбільшого канзаського зледеніння, яке відбулося близько 300 тисяч років тому, кригою було вкрито 65% площі материка. Товщина шару криги досягала 2-3 кілометрів. Льодовики залишили наноси з глини і каміння. Навіть сьогодні можна побачити сліди переміщення величезних масивів криги. На південь від межі зледеніння поверхня центральних рівнин укрилася лесом, це пориста суглиниста порода, і піском. Під дією льодовиків формуються морени і фіорди. Морена – це форма рельєфу, що складається з відкладень осадових порід, піску, глини, гальки та інших, які переносяться льодовиком під час його руху. Фіорд – це вузька звивиста затока з високими скелястими берегами, що глибоко врізається в суходіл. На захід від центральних рівнин уздовж кордильєр широкою смугою більш як 4000 кілометрів простяглися великі рівнини висотою подекуди 1500 метрів. Вони утворилися в західній частині платформи.
яка зазнала підняття під час формування скелястих гір. Великі рівнини утворені потужними морськими і континентальними відкладами. Річки, які стікають із гір, прорізали рівнини глибокими долинами. На півдні центральні рівнини переходять у Приатлантичну, Міссісіпську та Примексиканську низовини, створені річковими наносами. Річки часто формують унікальні форми рельєфу. Великий каньйон або Гренд Кеньйон – одна з найбільших на планеті ущелин. За 10 мільйонів років його створила у вапняних породах річка Колорадо. На сході материка простягнулися давні дуже зруйновані гори Апалачі. Вони мають пологі схили, округлі вершини та широкі міжгірні долини. Висота гір лише трохи перевищує 2000 метрів. Найвища точка Апалачів – гора Мітчелл – 2037 метрів. У передгір'ях Апалачів залягають вапнякові породи. Тут утворилася найдовша карстова печера світу Флінт Ридж на території національного парку Мамонтова печера довжиною у 500 кілометрів. Уздовж західного узбережжя більш як на 9 тисяч кілометрів простяглися надзвичайно красиві гори Кордильєри. Вони розчленовані глибокими річковими долинами, які називаються каньйонами. Глибокі западини чергуються з високими хребтами і вулканами. У північній частині Кордильєр піднімається найвища їхня вершина – гора Деналі або Маккінлі висотою 6190 метрів, укрита снігами і льодовиками. Кордильєри утворилися в період мезозойської складчатості на стику двох літосферних плит. Рухи земної кори і донині призводять до сильних землетрусів і вивержень вулканів. Між хребтами скелястих гір розташоване Єлоустонське вулканічне плато, де містяться гігантські гейзери. Тут було засновано перший у світі національний парк, у якому розташований найбільший на планеті діючий гейзер Глан.
Активну участь у формуванні рельєфу Північної Америки беруть поверхневі та підземні води, а також вітер. Так, річка Колорадо утворила один з найглибших у світі каньйонів – Великий каньйон. Діяльність вітру спричинила утворення великої кількості еолових форм рельєфу. Уздовж західного узбережжя Північної Америки по території США, штат Каліфорнія, на межі Тихоокеанської та Північноамериканської літосферних плит утворився розлом Сан-Андреас завдовжки 1300 км. Із цим розломом пов'язані сильні землетруси і великі поверхневі зсуви до 7 метрів.